Вітаю, друзі, вітаю всіх вболівальників і шанувальників українського футболу на нашій прямій трансляції матчу другого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Сьогодні в цей сонячний і, якщо чесно, не побоюсь цього слова, спекотний серпневий день зустрічаються на стрийському стадіоні «Сокіл», Стрийська скала 1911 та команда з Жовква, якщо точніше, то з Жовківського району, з Куликова, команда Куликів Білка. Зараз буде давати сигнал до початку матчу головний арбітер нашого матчу.
Команди Богдан Костик. Матч розпочався 0-0.
До речі, головний тренер команди Куликів Білка Костик Богдан.
Господарі поля склад команди «Скала 1911».
І зараз контратака від Скали. Лук'янченко. Пас на Фесенка. Фесенко, удар по воротах! Парирує, парирує Данкович Роман. Це була непогана атака. Це була навіть достойна атака. Перша атака, перший удар по воротах сьогодні в нашій грі. І довгий пас на лівий фланг. Віталій Патуляк зараз з м'ячем пробиває по воротах. Кирило Архипчук парирує цей м'яч, але атака продовжується. Повертається м'яч до команди Куликів Білка. Неточна передача зараз була. Артур Яната в підкаті. Розбирається, і зараз був небезпечний момент для стриян, і досить хвилюючий момент був для гравців команди Куликів Білка, адже зачепив м'яч і м'яч у воротах. Максим Авер'янов зараз на Андрія Фесенка. Фесенко з м'ячем. Непогано зараз накручує гравців, і це гол! Є! Забиває Володимир Лук'янченко і відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. Спостерігаємо зараз ще раз за цим повтором. Фесенко віддає на Лук'янченка, і Лук'янченко в падінні ногою переправляє м'яч у ворота. 1-0. Василь Білий розпочинає цю атаку. Суддя не вбачає в цьому моменті ніякого порушення правил. 33-й номер Олег Нечипоренко зараз атакує. Пробиває досить слабо. І аут зараз будуть вводити. Не будуть вводити, тому що завершується у нас перший тайм.
Завершився перший тайм, рахунок 1-0.
1-0 зараз рахунок на користь стрийської команди. Скала 1911.
Продовжується наш матч. До речі, друзі, наша трансляція зараз відбувається на YouTube-каналі Професіональна футбольна ліга України. Ви можете там поділитись своїми прогнозами на сьогоднішню гру. А зараз Пастух Іван з м'ячем. Це штрафний, і цей штрафний заслуговує. Ну, я не думав, що заслуговує це на червону картку, і я думав, що це заслуговує на жовту картку, але суддя розцінив цей випадок зовсім по-іншому. Червона картка для Пастуха Івана. Ну, можливо, так. Можливо, це навіть і червона. Тому що досить жорстко зіграно. Покидає Іван Пастух і залишає у меншості Скалу. Подивимось, чи зміниться ігра. Біля м'яча зараз Віталій Патуляк, сьомий номер. І швидше за все, що не він пробиває. М'яч йде вище над воротами. Була небезпечна відстань, але все ж таки не несла ніякої загрози для стриян. І зараз Лук'янченко проходить, віддає пас на 11-й номер, на Мальського. Мальський пробиває, і це не гол. Артур Ілюхін виносить м'яч. І мало не влітає м'яч у ворота, мало не влітає м'яч у ворота команди Куликів Білка. Я надіюсь, що ми зараз ще побачимо цей епізод. Потужний удар від Вадима Мірдєєва. Не дістає воротар і трішки, трішки не вистачає. Пів метра буквально не вистачило для того, щоб м'яч врізався хоча б в штангу. Куликів Білка реабілітувались, так би мовити, після першого тайму і зараз продовжують тиснути стриян. Подача в штрафний майданчик. Досить небезпечно, дуже-дуже-дуже небезпечно зараз було біля воріт Кирила Архипчука, але все ж таки парирує він цей удар. Байрук. Далі на 25-й номер. 25-й номер проривається до штрафного майданчику, пробиває по воротах. М'яч іде повз ворота і м'яч не залітає. 25-й номер – це Данило Пилипчук, який з'явився на заміні в другому таймі. Досить непогано прорвався по лівому флангу. Пробив по воротах, але все ж таки не зміг потрапити в рамку воріт. Зараз жовту картку отримає Головний тренер Стрийської скали отримав попередження, отримав жовту картку. Михайло Басараб. Трибуни підтримують зараз Стрийську скалу. Вадим Мірдєєв. Подача в штрафний майданчик. Шостий номер забиває Андрій Ралюченко. Другий гол! Другий гол забиває Андрій Ралюченко. Ніхто йому не завадив цього зробити. 2-0. Нас на табло. Скала 1911 затверджує, так би мовити, свою перевагу на футбольному полі.
Гол ворота команди Білка забив Андрій Ралюченко, номер 6.
Андрій Ралюченко. Зараз спробує команда Куликів Білка знову створити небезпеку. Досить непогана подача. Проривається в штрафний майданчик. Удар по воротах. Кирило Архипчук відбиває цей удар, залишаючи ворота свої сьогодні неприступними. Кутовий зараз для Стрийської скали. І завершує суддя цей матч. Фінальний свисток пролунав. 2-0. Скала 1911 перемагає команду Куликів Білка і отримує 3 бали до свого залікового досягнення.